Всім привіт! Хочу з вами поділитися откровенням, що це таке смерть. Це цікавить кожного. Смерть, вона почала існувати з часів перших людей на землі, це Адама і Єви. Бог попереджав перших людей, що, згрішивши, вони помруть. І вони згрішили, вкусивши заборонений плід. Але не умерли відразу. Смерть через Адама і Єву почала проявлятися через страшні хвороби і тління їхнього тіла. Практично всі бояться смерті. Смерть – це не тільки той момент, коли людина помирає, її хоронять, і на цьому все. Та? Смерть – це медлительний процес тління, і люди страждають від цього. Як це відбувається? В молодому віці ми е, любуємося собою, але із віком нас перестає задовольняти наше тіло і бачимо, як все це не ідеально. З'являються зморшки, форми вже не ті, з'являється страх перед старістю і смертю. Що час такий короткий, да, і нічого не встигаєш. Існує дві смерті. Перша смерть – це фізична, яку ми бачимо на цвинтарі, да, думаємо, все, похоронили людину і все, муки її закінчилися. Але це не кінець, а початок тільки. Біблія пише, що та людина, якщо не прийняла Бога, то вона получить навічно своє тіло назад при воскресінні мертвих. І в цьому тілі будуть жити черви, і це тіло буде мати проблеми такі земні, як мала і тут. І це буде вічно. Але ще будуть муки і страждання від гріхів, від яких не хотіла відмовлятися, покаятися. Незгасаючий вогонь чекає на таких, хто не прийняв жертви Христа і не поставив ставку на тіло Ісуса Христа. Це смерть друга. Перша смерть – це початок, а друга смерть – це в чому людина буде перебувати вічно в цьому тлінному тілі, від якого ніяк не можна буде позбавитися. І це страшно. Чому ж християни не бояться смерті? Тому що наше проживання на небесах, звідки ми чекаємо Спасителя Ісуса Христа, який це тіло преобразить так, що воно стане подібним Його тілу. Коли ми з'єднаємося з'єднаємося з Ісусом Христом, то усі наші гріхи переходять на Христа. Ісус Христос помер і померли, і ми разом із Ним. Ісус пішов у пекло, переміг там смерть, пекло і забрав них ключі. Йому підчиняється все. Якщо ми не в їх, не в Його тілі знаходимося, то ми не є переможцями, але якщо ми знаходимося в Його тілі, ми є переможцями, бо Ісус Христос воскрес для нашого оправдання, щоб потім на суді ми могли почути: це моя церква, це моє тіло, і Він поверне своє тіло, це свою церкву. І тих, кого забирає Господь, вони не мають самі розбиратися зі смертю, пеклом, так як за них Христос уже був у пеклі і переміг смерть і пекло. І вони воскреснуть також, як Христос воскрес, який получив при воскресінні нове тіло, нетлінне, смерть для віруючих в